Всіх вітаю на прогулянці. Але ми не просто будемо гуляти нашим містом, а будемо спостерігати. А за чим? Відгадайте загадку. Кущ весняний, запашний, зацвітає біля хати. Заглядає він в кімнату, ніжно пахне мамі й тату. Здогадались? Це бузок. А як ви гадаєте, бузок – це дерево чи кущ? А вже ж, це кущ, бо він має багато дерев'янистих стовбурів, але може іноді досягати висоту до 5 метрів. Така рослина. А ще бузок буває різних кольорів: блакитного, білого, рожевого, фіолетового. Кожне суцвіття складається з великої кількості малесеньких квіточок. Кожна квіточка, подивіться, складається з чотирьох пелюсточок. Подивіться уважно. Один, два, три, чотири. А листя, подивіться, бузка зеленого кольору оксамитового, гладеньке на дотик, схоже на сердечко. Бузок – справжній мандрівник. Він до нас приїхав з далекого Китаю. Це дуже корисна рослина. Крім того, що вона дуже запашна, і квіти її використовуються в парфумерії, це ще лікарська рослина. А листя бузку затримують пил в три рази більше, ніж листя тополі та липи. Бачите, який корисний бузок. Якщо ви захочете нарвати букет бузку і поставити в кімнаті, то це не варто робити, тому що він має такий крепкий аромат, що може заболіти голова. Але якщо ви розглянете його квіточки, то можете знайти квіточку, яка складається з п'яти пелюсточок. Ось тоді швиденько загадуйте бажання, і воно неодмінно здійсниться. Гарного вам пошуку і щасти нам усім! До наступних зустрічей, мої любі!